Всім привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо салат з сиром халумі. Для цього нам знадобиться халумі, суміш салатів, огірок, помідор, синя цибуля, лимон, гірчиця діжонська, олія та броколі. Відварене броколі розділяємо на суцвіття. Тепер нарізаємо огірок. Невеликими шматочками нарізаємо помідор. Нарізаємо цибульку. А зараз ми трошки помасажуємо цибульку, щоб пішов сік. Нарізаємо сир на шматочки. Тепер робимо соус. Щепотка сілі. Додали в олію сік лимонний. Додаємо 2 чайних ложки. Та чорний перець перемішуємо. Виливаю заправку в салатик. Піджарюємо сир на сухій сковорідці. У нас вийшов отакий красивий та смачний салат. Всім смачного, до побачення та ставте подобайки та підписуйтесь на наш канал.